Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Зазвичай в Україні друга неділя травня, хто пам'ятає, який день? День матері. Да, це не релігійне свято, це не пов'язано з євангельськими якимись подіями, але ми знаємо заповідь Господню: шануй батька і матір твоїх. І дітям так звично, коли в них день народження, очікувати, що їм хтось щось винен. Значить, їм мають дарити подарунки, на них має бути звернена увага. Натомість я сам намагався практикувати, коли це була можливість в мене, особисто раджу, коли в когось з дітей день народження, не забудь, як мінімум, мамі сказати дякую за життя, яке ти дарувала. А добре сказати і обом батькам. Не просто очікувати подарунки, а сказати: я дякую, що через вас Господь дав життя мені на цій землі. Тому хай Бог благословить, але чоловіки, щоб дуже не засмучувались, так що сьогодні День матері, а як же, де ж тут місце для батьків? Натомість 15 травня з 93-го року признаний всесвітньо День сім'ї. От. Був час, коли зауважили, не знаю, може зараз якісь зміни вже відбуваються, але в 93-му році Міжнародний Об'єднаних Націй визнали, що сім'я потребує особливої уваги. От. І з 93-го року в такий день прийнятий 15 травня по всьому світу День сім'ї. Тому у нас так співпало 14-15, сьогодні і завтра. І якраз декілька думок я хочу залишити для всіх нас і звершити молитву за наші сім'ї, за благословити в цій молитві батьків, матерів. Книга Буття, 18 розділ, слова, які були звернені до Авраама. 18-19 вірші, 18 розділ книги Буття. Адже в майбутньому від Авраама постане великий та могутній народ і благословляться в ньому всі народи землі. І ось особлива увага на 19 вірш. Адже я вибрав його для того, щоб він заповідав своїм синам і домові своєму після себе дотримуватись Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що пообіцяв йому. 19 вірш. Бо я вибрав його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватись дороги Господньої, щоб чинити справедливість, для того, щоб Господь міг і здійснив всі обітниці свої. Ці слова я хочу сьогодні, щоб ми взяли, ми як батьки, ми взяли до себе. Так, ми знаємо історію, читаючи Старий Завіт, коли Бог вибрав Авраама і від нього повстав ізраїльський народ. Але сьогодні кожного з нас Бог вибрав на спасіння. І за це слава йому.
І порою ми так зауважуємось, вибрав, слава Богу, аби війти, дехто навіть каже, хоча б у порога там, ну десь. От. Він вибрав нас, але Він спас нас, нашу душу. Але оці слова, які сказані Авраамові, батьку і матері, я думаю, так само треба взяти під увагу. Ми отримали спасіння, ми пережили, але в Бога є певна ще ціль. Для чого? Щоб заповідав, щоб ми нашим дітям і домові своєму ходити дорогами Господніми, належати Богові і чинити правду. Щоб ми, як батьки, не забували це. Коли в нас була молитва благословіння за дітей, Микола Володимирович якраз проповідував, зауважував, як хотілося б, щоб від батьків віра передавалася дітям. Щоб віра передавалася дітям. І ми читаємо про Тимофія. Апостол Павло писав в післанні до Тимофія, в другому післанні, друге післання, перший розділ, п'ятий вірш. Він говорить: «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилась в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євнікії, впевнений, що вона і в тобі є». З покоління в покоління. Він каже, я впевнений, що в твоєї бабці була ця віра, в матері твоєї, впевнений, що вона і в тобі є. І сьогодні до нас, батьків, я хочу зауважити простий приклад. Передати я можу лише те, що в мене в самого є. Якщо я скажу, Ярослав, я тобі передам айфон, а в мене Android, от, то я тобі айфон не передам. Ну, це телефонна різниця. Ну, в мене Samsung, да, але платформа. В мене я не можу тобі передати те, чим сам не володію. Відповідно, передати нашим дітям ми можемо форму, можемо звички, можемо іще якісь речі, але щоб передати віру, ми, як батьки, ми самі повинні її мати. Вона в нас самих повинна. Не просто в який день тижня ходить до церкви, яку одежу треба одягати і як себе вести. Щоб передати я можу тільки те, що в мене в самого є. І діти це дуже гарно помічають і це дуже гарно зауважують. Перша думка – передати я зможу тільки те, що маю сам. І важливо нам мати оцю, нам, батькам, мати оцю живу, справжню Божу віру, яка основана не на своєму розумінні переконаннях, а на Божому Слові під натхненням Божого Духа. З'являється Божа віра. І знову вертаючись до Авраама, декілька думок, і ми будемо молитись.
Доволі знайома історія, але в той же самий час вона складна. 22 розділ книги «Буття», я прочитаю уривок тексту, коли Бог випробовував віру Авраама. Після цих усіх подій Бог випробовував Авраама, він сказав йому: «Аврааме», той відповів: «Ось я». Бог сказав: «Візьми з твого сина єдиного, якого ти любиш, Ісаака, іди в землю Морія та принеси його там у всепалення на одній з гір, як я тобі покажу». Вставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв з собою двох слуг і свого сина Ісаака, нарубав дров на всепалення і пішов до місця, на яке йому вказав Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалеку. Авраам сказав своїм слугам: «Залишайтесь тут з ослом, а ми з хлопцем підемо туди, поклонимось Богові і повернемось до вас». Тож узяв Авраам дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака, сам же взяв в руки вогонь і ножа, і пішли вони обидва разом. Ідучи, Ісаак заговорив до свого батька Авраама: «Батьку». Той відповів: «Я слухаю, мій сину». Ісаак запитав: «Ось вогонь і дрова, а де ж ягня на всепалення?» Авраам відповів: «Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину». Так, ідучи разом, далі вони прийшли на місце, вказане Богом, і збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертовника. Після цього Авраам простягнув свою руку, взяв ножа, аби принести в жертву свого сина, та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме». Той відповів: «Ось я». «Не піднімай руки своєї на хлопця, – промовив ангел, – не чини йому нічого, бо тепер я знаю, ти боїшся Бога, не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. І дав Авраам тому місцю назву «Господь бачить». Непросте місце писання, і ті, які хотіли негарну тінь кинути на віруючих людей, доволі часто брали за основу це місце, що от віруючі приводять дітей своїх, приносять в жертву до Бога. Але це було випробування, і дякувати Богові, що тільки Аврааму довелось пройти таке випробування. Більше особисто я не чув. Декілька моментів я хочу зауважити для нас. Як важливо, ми говоримо про віру батьків, яку передати дітям. Можна розповідати історії. І передати віру – це не значить, що неділі свою дитину приводити в недільну школу. Це добре, і ми дякуємо Богові за нашу недільну школу, молимось, благословляємо викладачів. Але це дещо більше.
Здається, я вже озвучував, самі яскраві погади в людини залишаються з дитинства. Самі яскраві погади, вони залишаються з дитинства. І навіть з плином часу, якщо спитати в 25 років якусь подію, там велосипед чи ще щось з дитинства, згадає, це буде яскрава подія. Спитаєш 40-45 років, так само це буде яскрава подія, незалежно, що пройшло часу. І оці моменти, коли діти знаходяться в наших сім'ях, коли діти тягнуться до батьків, коли діти своїм виглядом показують, що батьки їм потрібні, як важливо батькам не упустити цей момент, не упустити цей проміжок часу. Але якщо цей час пройшов, все одно ми, батьки, залишаємось батьками для своїх дітей, наші молитви, вони мають силу. І от практику, я хочу взяти деякі для нас уроки з цього місця Писання. Авраам, він не відокремлювався від сім'ї, не служив окремо, як особливо покликаний, особливо помазаний, пішов десь, бо він потрібен Богові, там потрібен, а сім'я, діти залишились десь в стороні. Бувають моменти, коли нам ради служіння, ради справи Божої варто і треба залишати, але це має бути по згоді мінімум чоловіка з дружиною, і діти мають це розуміти. Ми завжди, як батьки, будемо десь потрібні. Добре, якщо в церкві в служінні. Ми будемо потрібні на роботі, ми будемо потрібні знайомим, ми будемо ще потрібні десь і постійно кудись. Але як важливо пам'ятати, найперше, так як Авраамові було сказано, я вибрав його для того, найперше завдання, щоб він доклав всіх зусиль, щоб ті, які залишаться після нього, діти і дім його, ходили дорогами Господніми. А решта, да, це важливі речі, але оце найголовніше – не упусти. І ось Авраам, він разом з своїм сином служить Богові. З чого я роблю висновок? Тому що коли вони йдуть, Ісаак, він знає, що має відбуватись. Він каже, ось вогонь, ось дрова, а де ягня? Тобто це не була для нього якась нова подія, яку він раніше ніколи не бачив і не переживав. Ми читаємо, Авраам там побудував жертовник, куди приходив, там, там. І він це робив. Вони, його сім'я, вони бачили і були свідками цього. Часто наша увага, вона, коли це місце читається, зосереджена більше на Авраамові. І так само я звертав увагу, коли ми прочитали на третій день, вони наблизилися, Авраам підняв, чомусь цей текст, він записаний, він виділений. Авраам підняв очі і побачив те місце. Для нас це один вірш, але стільки переживань і всього відбувалось в серці Авраама.
Ось іще відстань, іще пройти, іще якийсь час. Але яка боротьба відбувалася, що всередині ми можемо тільки уявити. От. Що відбувалося всередині його? З одного боку поклик Божий, з одного боку вірність Богові, з іншого боку найближче, найцінніше, те, що чекав все життя, те, що любив більше всього. Господи, віддати для Тебе, це ж для мене найцінніше. І от він побачив те місце, і оця відстань, в його в серці відбувалась боротьба. В наступному вірші, коли ми читали, він слугам говорить: ви будьте тут, ми підемо, поклонимось і повернемось. Для нас це просто вірш, який ми неодноразово читали, чули. Але в цих словах, в цьому виразі стільки віри. Ми підемо і повернемось. Ота жива віра, яку мав Авраам, про яку ми говорили. І Ісаак, я чесно не досліджував, я не знаю точно вік його. Але, на мою думку, він не зовсім такий маленький був хлопчик, який не розумів. Ну, якщо Авраам на нього поклав дрова, і цей хлопчина міг нести ті дрова, які потрібні були для всепалення, то я розумію, це не пучок хмизу там був. Ну, щоб спалити купу м'яса, там нормально дров мало бути. І він на нього поклав. Фізично цей хлопчина мав силу нести купу дров. Ну, я не знаю, який це об'єм, але фізично цей хлопчина, це не Авраам і не Ісаак, щоб ніхто не подумав, що тут щось діється незрозуміле. Це дитина просто по-своєму просить уваги. Хлопчина мав силу для того, щоб нести ту купу дров. І він задає батьку питання. Він знав, як звершується жертвоприношення. І він задає питання: вогонь, дрова є, де жертва? Думку, яку я хочу залишити сьогодні для всіх нас. Давайте глянемо, що в той момент міг переживати Ісаак. Що міг переживати Ісаак? Він був свідком боротьби і вірності свого батька в тяжких обставинах для Бога. В тій боротьбі він ішов поряд, він бачив боротьбу, він бачив вірність. І коли ми далі читаємо, Авраам поклав, зв'язав, все приготував. Скажіть, які дії Ісаака були? Він покорився. Ми знаходимо, що він хотів вирватись, втікти або ще десь.
Ми не знаходимо. Взаємодія батька з дітьми, настільки вона важлива. Він бачив оцю боротьбу свого батька. Він розумів оцю біль, яку проходить зараз його батько, але це не було насильство батька над сином. Це не було насильство, тому що я не знаходжу, що він з усіх сил видирався, видратись не зміг, а потім, коли там баран нашовся, все вирішилось, його висновок такий: подалі від цього старого діда держаться і подалі від такої віри, бо якщо ж перший раз, може другий раз ще принесе вже. Я не знаходжу такого в Ісаака. Він пережив разом з батьком оцю боротьбу, і таким чином віра від батька передається синові. Брати і сестри, коли в важких, в певних обставинах нашого життя ми проходимо випробування, якісь труднощі, якісь складнощі, і поряд нас знаходяться діти, нам може здаватись, вони цього не бачать і не розуміють. Вони все бачать і вони розуміють. І вони чітко фіксують, коли батьки по-справжньому люблять, вірять, і як би важко не було, але вони цінують вірністю Богові, оця жива віра, вона вкладається в їхнє серце. Це не гра на людях. Це не ліцемірство. Дома ми ведемо себе так, а от в церкві ще на дітей шикаємо, ти ж дивись, мене не опозор, ну якби щоб не подумали щось про нас, це ще більше дратує і відштовхує дітей. Коли вони бачать, як в важких обставинах батьки зберігають віру і вірність Богові. І це не насильно. Це відкритий діалог. Одна статистика, яку я минулої суботи на зустрічі молодих сімей ми озвучували, але на одному семінарі в Лео Франк він озвучував таку статистику. Для гарних стосунків, душевних стосунків, дружніх чоловіка і дружини, щоб розуміли емоційні переживання, один одного розуміли, що близько. Ми не говоримо духовну, фізичну близькість, душевну. От статистика говорить, що важливо на протязі тижня, щоб чоловік і дружина мали сам на сам такої розмови 15 годин на тиждень. Насправді це забагато, тому що це більше 2 годин в день. Треба, не просто ми прийшли на зібрання з 10 до 12 разом посиділи, на зібрання. Ні, це спілкування сам на сам. І це велика цифра. А інша статистика говорить реальність, яка показує, що переважна більшість сімей 7 хвилин на день мають спілкування. А потім виникають питання, а чого ж ми один одного не розуміємо, чому ж ми такі чужі і далекі? Це про чоловіка і дружину. А тепер переведемо про те ж саме необхідно батькам з дітьми. Як один з проповідників зауважив, каже, коли моя народилась перша дитина, ми одночасно стали вперше, вона дитиною, а я батьком.
Каже, різниця тільки в тому, що зростали ми по-різному. Вона росла щохвилини, щогодини, щодня, як дочка. А я, як батько, ріс рівно стільки часу, скільки я проводив з нею. От для того, щоб, так як ми читали про Авраама, оця подія, вона не відштовхнула Ісаака від Бога, вона не зруйнувала. Порою діти можуть ображатися. От, батько весь в служінні, батька дома немає, нам треба служити Богові. Разом з сім'єю, разом з дітьми нам треба. Це не обов'язкова сцена, це не обов'язково мікрофон, це може бути відвідування хворих, це може бути якась добра благодійна справа, але коли діти стають співучасниками, вони поряд. Отак передається жива віра. Їх тоді вони просто входять в це і розуміють, Авраам служив Богові, Ісаак служив Богові. Це не відштовхнуло, це не зруйнувало їхні стосунки, це не відштовхнуло його від Бога. Навпаки, от той час спілкування, от той час єднання. Просто повторюю для того, щоб ми краще запам'ятали. В важких, непростих моментах переживання наші діти бачать, як ми їх проходимо. Я не досліджував статистику, але мені, на жаль, те, що я з оточення моїх знайомих, це невіруючі люди, і, на жаль, дехто з віруючих, я помічав, якщо в когось були такі випадки, я не хочу ставити, що це факт і це без змін, але, на жаль, з невіруючих моїх знайомих, я знав, в когось розлучились батьки. От. Давно колись розлучились батьки. Пройшов час, мої друзі, знайомі створили сім'ї. Пройшов час, і я дивлюся, їхні сім'ї починають руйнуватися. Певний приклад, який вони побачили в своїх батьках, в момент випробування він спрацював в їхньому житті. Я не говорю, що це все, але хтось має розривати це кільце. В важких обставинах діти помічають і переймають, як ми реагуємо, як ми ведемо, як ми проходимо. Згадаємо також і будемо вже молитися. Анна, яка привела Самуїла в храм. Віра передана, віра, яку мала Анна. Я хочу зараз, щоб ми глянули на те, що могли відчувати діти. Ми говорили зараз про Ісаака. Ісаак бачив боротьбу батька. І це настільки його пропітало. Він не тікав, він потім не ізолювався від батька. Ні, він це пережив. І це глибоко вкорінилося в його серці. Самуїл, а не міг ти образитися на маму? Мам, скажіть, коли батьки віддають дітей, храм – це не інтернат, звичайно, але це не сім'я біля мами.
Ми не знаходимо, що Самуїл образився. Ні. Мама настільки змогла вкласти. Да, інші діти були вдома, біля батьків, а він не міг бути біля батьків, він був там. Але це не ранило дитяче серце, це не відштовхнуло дитяче серце. Вона змогла настільки передати йому оцю свою віру, глибоку віру, що ні образи, ні болю, це оце близьке єднання, спілкування душ, воно важливе. І потім, навіть коли він бачив негативний приклад при храмі інших, вони не мали вплив на нього. Він залишався вірний Богові. Тому давайте ми зараз піднімемось, подякуємо Богові за наших батьків, за наших матерів і звершимо молитву за наші сім'ї. Амінь.